Добрий день! Сьогодні ми проведемо урок української мови з розвитку мовлення. Тема уроку: особливості твору-опису тварини. Письмовий твір-опис тварини з використанням слів із суфіксами й префіксами, що надають тексту емоційного забарвлення та виразності у художньому стилі. Очікувані результати. Я очікую від уроку, що ви зможете скласти опис тварини за власним спостереженням, що ви зможете його скласти в художньому стилі і створите опис зовнішності тварини за поданим планом з використанням мовних засобів. Правильно побудуєте текст-опис зовнішності тварини. У вас збагатиться словниковий запас, розвинуться образне мислення і увага, ви навчитеся висловлювати свої почуття, емоції, думки та ще відчуєте потребу у творчому самовираженні. А що ви очікуєте від уроку? Навчитеся складати опис тварини за власним спостереженням. Пропоную відгадування загадок. Ви подивіться на загадки. А як ви знайшли відповіді? За якими ознаками зрозуміли, про кого загадки? Перша загадка. Летить – виє, сяде – землю риє. Подивіться, за якими ознаками зрозуміли, про кого загадка. Летить, виє, сяде, землю риє. Жук. Друга загадка. По горах і долинах ходить шуба та свитина. Дивимося. Шуба, свитина. Вівця. П'ятак є, а нічого не купиш. Думаємо, слово п'ятак. Хто ж має п'ятак? Порося. Хоч годинника немає, вранці він нас піднімає. Вранці хто ж нас піднімає? Півень. І вдень, і вночі у кожусі на печі. Кожусі, да, печі, кіт. Сірий і кластий хоче вівцю вкрасти. Сірий і кластий, та ще й краде овець. Це вовк. І от сьогодні ми будемо описувати тварину за якимись ознаками.
Спочатку ми готуємося до написання твору
і проведемо інтелектуальну розминку.
Подивіться, будь ласка, на питання, і на іншому слайді ми подивимося відповіді. Пригадайте, які типи мовлення вам відомі. Що таке опис? На яке питання дано відповідь в описі? Що можна описувати? Коли ми користуємося описом? Подумали і подивіться, будь ласка, чи так ви відповіли на ці питання. Типи мовлення – опис, розповідь, роздум. Опис – це тип мовлення, де є висловлювання про певні ознаки, властивості предмета, тварини, людини, явища. Відповідає цей твір-опис на питання «який?». Що ми можемо описувати? Будь-що. Предмет, явище, тварину, людину. А коли ми хочемо описати? Коли хочемо викликати інтерес до того, кого ми описуємо. Опис будемо створювати в художньому стилі. Для цього нам треба повторити теорію. А що ж таке художній стиль? Пропоную завдання в тестовій формі. Сферу використання художнього стилю та його мовні особливості подано в рядку. А. Побут, розмовна лексика, вигуки, невимушеність, висока емоційність. Б. Виклад наукового матеріалу, терміни, нейтральна лексика, точність. В. Суспільне життя, емоційно забарвлені слова, оцінний тон мовлення. Г. Літературні твори, художні засоби, емоційна лексика, образність. Отже, відповідь подано під буквою Г. Літературні твори, художні засоби, емоційна лексика, образність.
Художній опис відображає тварину в яскравій, образній формі з метою емоційного впливу на читача. Художні засоби роблять опис виразнішим. Які ж ми знаємо художні засоби? Епітет – це художнє означення, яке дає образну характеристику предмета, тварини. Порівняння – це тропи, у яких пояснення одного предмета подають за допомогою іншого, подібного до нього. Метафора – це слово або вираз, що використовують у переносному значенні. Ми будемо використовувати слова з префіксами і суфіксами, які надають емоційної забарвленості. Подивіться, будь ласка, значення здрібнілості, пестливості, ніжності надають суфікси ець, ик, очок, ечок, еньк, оньк, есеньк, ісіньк, ен, очк. Наприклад, котик, малесенький, біленький, тонісінький, шнурочок. Значення зневаги, згрубілості, збільшеності надають суфікси ищ, иськ, юк, чук, юх, юган, ил, иськ, юх. Наприклад, вовчище, ледацюга, упертюг, злодюга. І префікси по, па, пра, уз надають відтінок урочистості в словах. Наприклад, походити, прадавній, узвища. Ми будемо використовувати слова з такими префіксами і суфіксами,
А зараз ми проведемо фізкульт-хвилинку.
щоб ви трошки відпочили і продовжили працювати над створенням твору опису. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири нахилились. І струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі.
Крутимось на каруселі.
Сім, вісім. В поїзд сіли, ніжками потупотіли. Відпочили і продовжимо працювати. Подивіться, будь ласка, на рекомендації щодо написання твору. Ми будемо писати, знову кажу, твір-опис у художньому стилі. Подивіться, яка мета, яке завдання і як складається текст твору опису тварини. Мета художнього опису – створити образ тваринки, пробудити до нього певне ставлення.
У художньому описі не забудьте використовувати художні засоби, епітети, питання який, порівняння, метафори. Завдання художнього стилю – намалювати живу картину, передати читачеві почуття, які переживає автор. Текст твору обов'язково повинен мати зачин, це вступ, основну частину, кінцівку. Подивіться, будь ласка, сьогодні я дам як зразок опису тварини кота. Перед вами сіамський кіт. Перед тим, як описувати тварину, нам треба добре її розгледіти. Подивитися і на шерсть, на розмір, на колір, на частини тіла – голова, тулуб, лапи, хвіст. Ми бачимо мордочку, бачимо очі, вуха, ніс і вуса. Запам'ятовуємо. Потім ми
складемо план,
за яким будемо описувати тваринку. Подивіться ще раз, як будується твір-опис. Не забудьте, три частини. Зачин, де живе тварина, де я її бачив, бачила. Основна частина. Описуйте тваринку. Зріст і розмір, масть, забарвлення, шерсть, голова, очі, вуха, лапи, хвіст, поведінка, риси характеру. Третя частина – кінцівка. Про що пишемо? Про ваше ставлення до тварини, її значення у вашому житті. Пам'ятка, як описувати тварину. Розгляньте тварину і визначте її важливі й характерні ознаки. Те, що я говорила. Друге. Описуйте в такому порядку: форма, розміри, колір. Третє. Не слід наводити всі подробиці. Потрібно виділити найважливіші, якими тварина відрізняється від інших. Четверте. Використовуйте певну лексику. Порода, масть, тулуб, морда, шерсть, грива у коня, дзьоб у птаха, кігті. Раптом ви захочете описати коня або папугу.
За яким же планом треба написати твір? Перший вступ, так, де ви придбали тваринку, де ви її бачили. Далі порода тварини, або скільки їй років, де вона живе. Третє – опис зовнішніх ознак. Описуйте її зовнішність тваринки. Четверте – характер тварини. Є ж в неї якісь такі особливості, і ви хочете їх назвати. От опишіть. І кінцівка, третя частина, де ви напишете про ставлення до тварини в родині. Це обов'язково. Даю зразок твору опису тварини. Мій домашній улюбленець. Я завжди хотів мати кота. І нарешті моя мрія здійснилася. У мене вдома з'явився сіамський кіт Кузя. Зараз йому 6 років. У Кузі світло-коричнева мордочка, темні вушка, лапки і довгий смугастий хвіст. Його гнучкий видовжений тулуб, невеличка кругленька голівка, настовбурчені вуса
завжди привертають увагу гостей.
Особливо заворожують яскраво-блакитні кузині оченята, колір яких змінюється. Коли він злиться або погрожує, зіниці стають темними, вушка завжди насторожі, вони вловлюють найменший шурхіт. У нього дуже гострі кігті, які є його зброєю. Кузя тварина примхлива. Якщо в нього гарний настрій, він грається, дозволяє себе гладити. Але якщо настрій поганий, то його краще не чіпати. І все ж він дуже добрий кіт і любить своїх господарів. Я дуже люблю Кузю, завжди його захищаю та піклуюсь про нього.
Отже, ми підготувалися до написання твору опису тварини. Чи справдилися ваші очікування?
Подивіться, будь ласка, зараз ви самостійно складаєте твір опис тварини в художньому стилі. Спочатку працюйте з чернеткою твору, а потім переписуйте в чистовик. Після цього проаналізуйте, чи розкрито тему, чи дотримано вимог стилю, чи правильно скомпоновано твір. Бажаю успіхів! До побачення! Урок закінчено.